Дівчата підходять і починають знайомитися, говорю, ти гарна, ти вродлива, але мені подобається хлопець.
А як, а що, а чого ти вирішив стати геєм? А мені просто в боул кабли, типу, до плаття не влізло.
Нема такого, що от це побачив чоловіка, він повинен бути моїм. Ну, вибачайте, є такі чоловіки, які гидко взяти двома пальцями.
В той ранок я вирішив буквально відразу, мені потрібно йти служити. Якщо Росія все-таки захопить Україну, то буде ну, не просто нам всім, а особливо ЛГБТ-спільноті. Ми от з моїм побратимом сидимо в одному бліндажі, їмо там одну оцю жахливу кашу, але чомусь він може одружитися на своїй жінці, а я зі своїм чоловіком ні.
Хтось когось любить. Вітаю вас, дорогі глядачки і глядачі, на каналі Громадського радіо. Я Ана Море, і я мрію, щоб люди, які захищають нас з вами, мали рівні права, незалежно від того, кого вони обирають любити. Днями я отримала пропозицію одружитися в Дії. Таку ж пропозицію отримала операторка цього проєкту Аліна. Але подати заяву на одруження насправді можу лише я, бо я жінка, мій партнер-чоловік. Аліна ж не зможе одружитися зі своєю коханою в Україні, бо вони обоє жінки. Чи справедливо це? А чи справедливо, що військові, які віддають своє життя за цю країну, залишаються невидимими для неї, якщо кохають людей своєї ж статі? Це проєкт «Хтось когось любить». Ну, ми знайомитись з нашими першими героями. У червні 21-го року Андрій Челях на позивний Лель перейшов на українську, хоч і виріс в російськомовному середовищі у Кривому Розі, але зробив для себе цей вибір.
Коли перейшов на українську мову, для того, щоб мені легше і швидше я почав розмовляти українською, я повдаляв з телефона на той час повністю весь російськомовний контент. Книжки, музику, фільми. У мене залишилося все україномовне. І, скажімо, коли це сталося, вторгнення, да, тобто як я людина, яка перейшла на українську мову, яка всім почала розповідати, що це така українська мова, чому її гнобили і так далі, тому подібне, сталося таке, і я не піду до війська. Ну, це, вибачайте, хай буде так, це балабол. І тому з 28 лютого я був вже в частині.
На початку у стрілецькому взводі Лель займався діловодством, а далі була Херсонщина.
Перше моє зіткнення було, скажімо так, де я був на нулі. Нас відразу, ну, не знаю, як їх назвати, тут не сумісно таке слово казати, скажімо так, московіти. Привітали, ми тільки приїхали і почався відразу обстріл градами тих позицій, де ми були. Ну, це ще не так, а от на слідуючий день було дуже весело, там потім весь підрозділ мій приходив і реготав. Тобто, ну, уявіть, зараз от я сижу перед вами, додайте до мене ще Так, приблизно 50 кілограмів ваги. Ну і додайте бронежилет, шолом, автомат. Уявіть собі таку ямку, десь приблизно метр завдовжки, глибина десь сантиметрів 70 і завширшки, ну, може, сантиметрів 40. І я в неї запакувався. Оце от перше, я в неї запакувався так, що потім, коли я з неї після обстрілу почав вилазити, я з неї виліз, ну, потім подивився, всі ходили, дивилися, ти суди? Я кажу, да, я суди. А як? Не питайте, я говорю, не знаю. Перше, коли ти оце попадаєш, спочатку, да, десь там іде ейфорія, да, я пішов на захист, я знаю, чому я пішов, да, захищати своє. Коли ти стискаєшся, от цей переломний момент, я вважаю, що коли ти стискаєшся з дійсністю, да, от не з якоюсь там, що ти собі намалював, а з дійсністю, що з'являються поранені, з'являються загиблі. Ось. І якщо в цей час ти витримав і не зламався, то, я гадаю, то і далі буде. Тому от після цього, після Херсонського напрямку, в нас був Запорізький напрямок, після Запорізького в нас був Донецький напрямок. З Донецького напрямку, на Донецькому напрямку вже так сталося, що хлопці мене вибрали, я був виконуючим обов'язки замкомандира роти з морально-психологічного забезпечення. Але вже звідтіля, за рахунок того, я сказав, що в мене була велика вага і постійне перевантаження, бронежилет і все інше на той бій, скажімо так, в мене полетіли обидва коліна. На одному коліні в мене стерся хрящ, а на іншому в мене некроз третього ступеня кістки. Тому мені дали, що я обмежено придатний, і поки я лікувався, мені робили операції на колінах, в мене загинув старший брат, теж на Донецькому напрямку. Ось, і в зв'язку з цим, ну, я зараз списаний в запас, і зараз я стою в громадському об'єднанні лгбт мілітарі.
Андрій Лель – відкритий гей. Ще у 25 розповів мамі про те, що кохає чоловіків. І після того більше це не приховував.
Це спростило мені життя. Тобто я і зараз непогано виглядаю, а тоді я був ще на 40 кілограмів, ні, не на 40 вже, там десь на 20 кілограмів молодший. Дівчата підходять і починають знайомитися, говорю, ти гарна, ти вродлива, але мені подобаються хлопці. Мій перший камінг-аут стався і саме тоді, коли я сказав про це мамі. Саме головне було, що, по-перше, я прийняв сам себе, я відчував тягу до свого полу, скажімо, до своєї статі ще з дитинства. Що це було навіяно, це побрехеньки, як то скажуть, навіяти це неможливо.
Такий чоловік і не наш, писали жінки в коментарях до допису про Леля на сторінці лгбт мілітарі.
Дівчата, ми дивіться, яких хлопців ми втрачаємо. І це він мій конкурент, я виходжу з битви. Там ось от. Дуже важко пояснити людям з радянським менталітетом, що якщо людина має гей, лесбійка, це не означає, що вона буде чіплятися до ваших хлопців. Це нема такого, що от це побачив чоловіка, він повинен бути моїм. Ну, вибачайте, є такі чоловіки, які гидко взяти двома пальцями. І те, що він натурал, я його повинен хотіти, ну, вибачайте, для початку піди, щоб тебе хоч хто-небудь захотів, да, там, помийся, підстрижися, там, поголися, одягнися в щось нормальне, щоб тебе хоч якийсь мав вигляд. Ну, більше всього дратують, коли от підходять і питають, от, тут немає різниці, да, от це геї, лесбійки, да, а хто у вас чоловік, а хто у вас жінка. Ми оба чоловіки, або там є дві жінки, все. В таких випадках виникає питання, ти що, хочеш щось запропонувати? Ну, просто, ну, от наскільки у людей не цікаве своє особисте життя, що вони намагаються втиснутись в наше. От їм цікаво, що в нас люди, да, зробіть своє життя цікавіше, і все у вас буде добре.
У війську, каже Андрій Челях, йому пощастило, обійшлося без гомофобії, хоча щастить насправді не всім.
Є такі досвіди, є командири, є гомофобні командири, які відправляють, якщо знають, то і в психлікарні, щоб довести, що людина не хвора, що вона неадекватна і так далі, тому подібне. Якщо адекватне командування, і командуванню головне, аби робилася робота, то йому буде без різниці, хто її виконує. Якщо робота виконується, все. Скажімо, у мене є така інформація завдяки громадському об'єднанню військових, да, і братерству доволі багато і дівчат, і хлопців, і геїв, лесбійок, небінарних людей, транссексуалів, які зараз знаходяться у війську. Тобто і виконують свою роботу, і багато хто про них знає. Поки, скажімо, не доходить до вищого керівництва, де сидить якийсь гомофоб, там все нормально, всіх все влаштовує. А якщо з'являється така людина, то, ну...
Зараз в Андрія є коханий, і він називає його своїм чоловіком.
У мене ПТСР, і на той час, скажімо так, у мене був не дуже гарний настрій, не дуже гарне все, і він мені написав: давай познайомимось. І якось, я не знаю, просто на той час, це просто вже зараз усвідомлюючи, да, в мене було мною, вірніше, відкинуто дуже багато табу. Я радий, що в мене тоді був саме такий настрій, бо я відкинув табу, що різниця, велика різниця в віці. Те, що я ніколи людину не запрошую відразу до себе додому. Тим більше там адресу викликати таксі. От.
Ні. І тут я все це відкинув, я казав, так, давай зустрінемося, ось моя адреса, я тебе чекаю. І він приїхав. І чесно, у нас вже більше, ніж півроку ми разом. Такого от спокою, захищеності, тепла, ніжності, ну, дійсно, ви знаєте, як я казав, да, це дійсно моє перше справжнє кохання. Те, що от я знайшов, я дуже щасливий, що в мене є моє кошеня. Я його вважаю не партнером, я його вважаю чоловіком.
Але насправді в Україні Андрій з партнером досі не мають можливості одружитися. Різноманітні комітети Верховної Ради від березня 2023 року розглядають законопроєкт 9103 про реєстровані цивільні партнерства. Саме він дасть можливість Андрію та його коханому стати видимими для держави як пара. Та найбільше ветеран переймається навіть не за себе, а за тих, хто досі у війську.
Я не беру, що якщо два партнери військові, то там взагалі це вже давно треба було зробити. А хтось загинув, ніхто нічого не отримує, ніхто нічого. Да? Люди прожили. Люди, може, пішли відразу з цивільного життя разом туди. Тут щось у них було нажито разом, з'являються звідкілясь родичі, які вимагають віддати їм. Плюс, якщо дивитися, хтось із партнерів отримав поранення, попав в лікарню. А як туди попасти? Ти ніхто. Ти от просто тупо ніхто. Можна ще списати, що да, там ти якийсь побратим, там разом служите, все. Можливо, ще лікарі якось пропустять. Ну добре, це якщо ти військовий, у військовому туди прийдеш. А якщо ти цивільний? Ти от прийшов, ти бачиш, ти знаєш, що твоя кохана людина лежить, вона отримала поранення, вона в дуже важкому стані, а ти не можеш туди попасти. Тим більше, вибачте, навіть це військові, а давайте візьмемо навіть цивільне життя, хто зараз застрахований, що шахед або ракета не прилетить у будинок і своїм коханим коханою що-небудь станеться.
Про те, що заважає нардепам та нардепкам ухвалити такий важливий для військових, зокрема, законопроєкт 9103, ми більше говоримо у наступному випуску з народною депутаткою Інною Совсун.
Мета законопроекту 9103 дуже проста насправді. Це дати можливість одностатевим парам, які існують в Україні, узаконювати свої стосунки.
Хтось когось Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що заважає ухваленню 9103. А ми поки повернемось до наших героїв. Знайомтесь, це Олег Жабінець. Він також ветеран цієї війни. І він теж мріє одружитися в Україні з тим, кого кохатиме.
24 лютого я прокинувся після клубу, підняв свій мобільний телефон та побачив щось 60 пропущених від всіх своїх друзів. Ну, я їм перетелефонував годині о 7 ранку, як розбудили все-таки. І сказав їм про те, що... І вони мені сказали про те, що почалась війна. Для мене це було досить очікувано, що вона все ж таки розпочнеться, ну, але це було просто питання часу. До війни буквально за тиждень я спілкувався там з родиною на цю тему, і в планах у мене було поїхати в село до бабусі в погреб і їсти консервацію до кінця війни. Але в той ранок я вирішив буквально відразу, ну, що мені потрібно йти служити. По-перше, у мене мама дуже засмутилась, вона прям заплакала, коли почула, що почалася війна. І по-друге, я зрозумів, що якщо Росія все-таки захопить Україну, то буде не просто нам всім, а особливо ЛГБТ-спільноті. Там диктатура, там немає свободи слова. А це не круто і не прикольно. Мені подобається моя свобода слова. Я люблю багато говорити. <laughs> І мені подобається бути геєм, типу, і не приховувати це. Сильно довго під окупацією я б не прожив би, і мене б завалили просто або вже під окупацією, коли Україна була б окупованою, або я міг би спробувати зробити якийсь свій вклад і двинути коні, принаймні, ну, під час бойових дій, знаючи, що, типу, ну, я щось для цього зробив. Долучитися до війська в мене вийшло тільки 28 лютого, тому що перші 4 дні мене просто тупо не хотіли брати. Ну, я не стріляти не вмів, не автомат розібрати, зібрати, ну, я взагалі нічого не вмів. Єдине, що в мене було, це військова кафедра, куди я ходив, ну, просто для того, щоб мене не забрали в звичайну армію, мені не довелось красити траву, типу, і підлизувати всім навколо.
Зрештою, Олег потрапив у Київську бригаду територіальної оборони.
Моє навчання продовжувалося, ну, приблизно хвилинки 2-1,5, напевно. Мені показали, як розібрати, зібрати автомат, і все, і сказали, ну, якби ти можеш заступати на пост. Перші дня, здається, 4 я охороняв там, ну, наш штаб, там якусь базу, коротше, стояв за автоматом і втикав на холоді. Потім, коли в Гостомелі висадився десант, то мене відправили туди. Це було на четвертий чи на третій день мого долучення до війська. Там були мої перші бої, мої перші прильоти, перші ці от гострі емоції. Після того, як Київщина була звільнена, у вересні місяці мені стало просто тупо нудно служити в Києві, тому що мене не запихнули в штаб, і це почалась УПА, Українська паперова армія.
У мене дуже сильно почало від цього крити, і я прийняв рішення, що я хочу перевестися кудись, де дійсно відбуваються бойові дії. Я написав рапорт. Після учебки я потрапив в Харківську бригаду територіальної оборони, мене також вибрали. І в складі цієї бригади я приймав участь у звільненні Харківщини. Потім весною 23-го нас відправили на Бахмут. В Бахмуті ми понесли дуже великі втрати. Ми там пробули буквально 3 місяці. Після Бахмута Сумщина, після Сумщини Запоріжжя. Після Запоріжжя я був демобілізований за станом здоров'я. Мене списали по ВЛК. Посади я займав дуже різні у війську, від штабних і закінчуючи командиром роти, ну, командиром взводу, а потім командиром роти. Звільнився я у званні старшого лейтенанта. До капітана мені не вистачило буквально, може, з місяць, чому я дуже засмутився, тому що капітан Олег, це ж би прикольно звучало.
Батьки та друзі ще з 18 років Олега знали, що він хоче будувати стосунки з чоловіками. Але вперше публічно він про це розповів у своєму інстаграмі в березні 22-го, коли брав участь в боях з росіянами у Гостомелі на Київщині.
Тоді відбувся там мій перший прольот, досить, досить близько, ну, метрів 50, може, мені це показалося, господі, дівчатки, щас умрем. Я вирішив, що, ну, потрібно зробити якийсь свій вклад в те, щоб зробити українське суспільство більш толерантним, більш інклюзивним по відношенню до геїв. Та потрібно написати про те, що я гей, я долучився до війська, ось я воюю на рівні з гетеросексуальною частиною суспільства. В сподіванні, що це якось, ну, зробить людей більш толерантними взагалі до ЛГБТ-спільноти і не буде цих стереотипів, що, типу, гей – це обов'язково на каблах, там, типу, нафарбовані. Я зробив свій публічний камінаут в інсті, написав пост, що, типу, ось я гей, пішов воювати. І якщо, типу, якась паскуда мені скаже, що гей – це не мужик чи щось таке, то, типу, плюнув ліве око. Ось, цей пост дуже розлетівся, мене тоді запросили в ЛГБт мілітарі, ну, в українські ЛГБТ військові. Ну, і потім я почав поступово розповідати про це своїм побратимам. Ну, я про це не казав сходу. Ми там, не знаю, наприклад, під час обстрілу десь сидимо або просто на курілці сидимо, втикаємо, спілкуємося. І в якийсь момент вже у всіх по-любому виникає питання, а у тебе там є дружина, чи може дівчина тебе чекає? Я казав, та ні, у мене був хлопець, але типу зараз немає, тому я сам. В основному всі дуже Дивувалися, типу, ого, типу, живий гей, ніхуя собі, ми таке тільки по телевізору бачили. А як, а що, а чого ти вирішив стати геєм? Типу, а ми, типу, думали, що, що геї трохи інші. Я ж зразу давай тягнуть приколи, типу, ну, мені просто в баул кабли, типу, до плаття не влізло, тому я сьогодні по-воєнному, типу. І всі мене сприймали позитивно. Тобто я ні разу не стикався ані з булінгом, ані з якимись проблемами. Ну, це, напевно, тому що я досить відкритий і, ну, я робив це не сходу, а коли, якби, просто коли виникало таке питання.
Армія – це зріз суспільства. І, на жаль, серед нас з вами досі є гомофоби. І у війську іноді люди, які обирають ненависть через незнання, можуть бути на вищих посадах та експлуатувати свою силу.
Є дуже погані випадки. У нас є випадок, коли командир прострелив чуваку ногу з нашої спільноти. Є випадки, коли там побратими, командири били якби, ну, відкритого гея за те, що він гей. Тобто дуже багато випадків гомофобії у війську. І мені, напевно, ну, мій кейс, напевно, просто про везіння. Ну, і мені всі кажуть, типу, тобі просто тупо пощастило, що ти ніколи в житті з цим не стикався. Раніше у війську були тільки, грубо кажучи, професійні військові до повномасштабки. А зараз це ж, ну, якби там колишні баристи, колишні вчителі, там певні сомельє, ну, і якби... Тому, так як армія – це зараз зріз суспільства, мені здається, що все ж таки поступово вона стає більш толерантною. Я на своєму особистому прикладі там навіть старих полковників, підполковників, які, ну, якби все життя провели у війську, нормально, типу, ну, сказав їм, що я гей, вони зрозуміли, що в цьому нічого ужасного немає, що ніхто їх гвалтувати не буде, і ніхто не буде сіяти ці гомопропаганду всюди, <laughs> намагатися перетворити увесь світ на геїв. Це працює, вони стають більш толерантними. Тому я сподіваюся, що з часом все-таки таких кейсів, як от побиття, прострелене коліно, буде менше. Суспільство повинно бачити, що ЛГБТ-спільнота також воює, ми також помираємо, також отримуємо поранення. Абсолютно нічим не відрізняємося від гетеросексуальної частини, ну, якби чоловіків, там, жінок, яка служить у війську. Несправедливо те, що ми не маємо рівних прав. Ми от з моїм там побратимом сидимо в одному бліндажі, їмо там одну оцю жахливу кашу, але чомусь він може одружитися на своїй жінці, а я зі своїм чоловіком ні. Тому, ну, як мінімум, це образливо, а як максимум, це, ну, це не рівні права просто, ну, це не круто. А я єдине, що хочу, я не хочу якихось особливих прав для ЛГБТ-спільноти. Просто хочу, щоб вони були от однаковими з гетеросексуальною частиною українців. Репрезентація ЛГБТ в армії якраз показує суспільству все ось це і всі ось ці от проблеми. Тому чим більше буде відкритих хлопців і дівчат, дай Бог, тим швидше цей проклятий законопроект ухвалять. І взагалі це простимулює суспільство прийняти нас.
Справжні живі геї є в українському війську. Вони так само, як і гетерочоловіки, захищають нас. Є і лесбійки, і небінарні люди, і транслюди. А тобто люди абсолютно різноманітних як сексуальних орієнтацій, так і гендерних ідентичностей. І незалежно від того, кого вони люблять, чи якими займенниками себе називають, вони так само тримають зброю, захищаючи таких, як я, тих, хто на це не наважились, захищаючи своїх та своє. Хтось когось любить і має на це право. Пишіть в коментарях, які стереотипи про ЛГБТКІ+ спільноту вам здаються найбільш ідіотськими. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, батьками і надсилайте тим, хто чомусь досі не знайшли для себе аргументів підтримувати ЛГБТКІ+ спільноту. Та підписуйтесь на YouTube канал Громадського радіо.